Подія мала місце ще 9 жовтня 2024 року. Останній епізод відбувався в приміщенні одному із гуртожитків Кременецького навчального закладу, де моя довірителька, неповнолітня інша дівчина, вона ж по статусу отримала, згідно закону, будучи агресором, вчиняла різного роду дії. Зокрема, це були словесні образи, приниження, нецензурна лайка. Нам в судовому засіданні вдалося встановити, що ці дії тривали впродовж останніх декількох тижнів. Потерпіла відчувала булінг, її здоров'я, її психологічний стан значно погіршився. Вона отримала певну травму і вже був відчай, було проінформовано поліцію, було засідання комісії. Працівники поліції одразу відреагували, було складено адміністративний протокол за частиною 1 статті 173 зі значком 4 Кодексу України про адміністративне правопорушення і направлена справа до суду. Кривдниця свою провину визнала. Ну, перед тим суддя детально розтлумачила норми закону про булінг, про те, які це можуть бути в майбутньому наслідки, що саме в цій ситуації може бути кожна дитина. Мати дівчинки, яка, будучи агресором, також вважала, ну, просила не карати сувору доньку, обіцяла провести з нею певну роз'яснювальну роботу. З своєї сторони суд роз'яснив вимоги закону, що таке булінг. З другої сторони, мама, суд притягнув до відповідальності, застосував міру покарання у вигляді 850 гривень. Це є невелика сума, але це саме в цій категорії справ, це саме символ того, що, незважаючи на складність доведення, особа понесла відповідальність. Приймаючи участь неодноразово в судових засіданнях даної категорії, я можу сказати, що дуже рідко, дуже рідко притягують до відповідальності. Сам булінг – це не просто сварка чи дитячі жарти, це правопорушення, яке залишає такі досить серйозні рани на долі тих чи інших людей, які саме попадають в цю ситуацію.